Мої вітання! З вами Тетяна Лелека та історія одного ангела. І поки не виключили світло, я зараз буду швиденько-швиденько читати наступний розділ. Ну що, полетіли. Новорічний вечір наповнився запахом хвої і мандаринів. В вітальні знову стояла ялинка, прикрашена новими пластмасовими кульками та яскравими гірляндами. Георгій з дівчатами кришили олів'є, я начиняла яблуками качку, а Агата, намагаючись відвоювати шмат м'яса, бісилася навколо мене. В якийсь момент кішка виявилася спритніша і, впившись кігтями в качку, стягнула її на підлогу. «Кота в плиту!» – червона від люті заверещала я. Звісно, малося на увазі кота з кухні, але моя підсвідомість кричала в плиту. Я не можу брехати, я надто прямолінійна. Я можу змовчати, можу прикрасити, але брехати – ні. Схопивши однією рукою качку, іншою Агату за шкірку, я готова була щось викинути в вікно, та в якусь мить побачила над собою Снайдера. Того аж перекосило від такої сцени. Я мимоволі почала відходити. Вдих, видих. Але на біду в поле зору попали Тіна з Георгієм, що трималися за животи від сміху. Та ну вас! Жбурнувши качку на стіл, кота в чоловіка, я вийшла з кухні. Мене аж трусило. Зачинивши за собою двері, я сіла в крісло і заплющила очі. Котячий психолог сказав би на це, що нашому коту з дитинства бракувало уваги, і тепер він всіма способами намагається її завоювати. Я усміхнулася собі під ніс, уявляючи психокото-сеанс. Аж тут шайтан коробки показався ангел. «Сховайся від гріха подалі», – мовила з напущеною сердитістю. «Мінімізуй стрес», – протягуючи мені стакан з водою, спокійно відказав ангел. «Ну як в таких умовах бути спокійною? От скажи, дійсно, хіба це був складний день?» – зіронізувала я. «Не день, а мрія. Кілька походів в магазин, пакет молока, погризаний котом, ще одне незаплановане прибирання. Ти так багато робиш для інших, можливо, час подумати про себе?» Я з-під лоба глянула на ангела і, відкривши шафу, дістала святкову сукню. Сидячи під ялинкою, я, затамувавши подих, тримала в руках футляр з ювелірного магазину. Відкривши подарунок, відчула, як сіпається око. Пара сережок в формі трохи інакшого, ніж моїх вухах знака нескінченності, мигдальними зеленими очима дивилися на мене. «Дякую, коханий. Вони чарівні, та в мене такі вже є». Я з ноткою розчарування відклала подарунок. «В сенсі є», очі чоловіка полізли на лоба. «Дивись, є!» Я підставила вухо. «Бачиш, є!»
Георгій переводив погляд то на моє вухо, то на сережки в футлярі. Дійсно, схожі. Не знаю, як так вийшло. Слухай, давай нові куплю. Не треба мені нові, вихопивши подарунок, поклала в кишеню халата. Я з них каблучки зроблю, собі і Тіні. Знущається він, чи що? Сунула ангелу під носа нові коштовні вісімки. Якщо Всесвіт наполегливо підсовує тобі якісь знаки, то, можливо, потрібно навчитися їх читати, кинувши погляд на прикраси, усміхнувшись, мовив ангел. Що ти вже придумав? Покосилася на ангела. Які ще такі знаки? В даному випадку вісімка або знак нескінченності, знову кинувши око на сережки, мовив той. Про що це для тебе? Ну, вісімка, міркувала я, каже про те, що завершальний процес вже близько, далі лише дев'ятка і знову по колу. Варіант? Я підвела очі на ангела. Чи не хоче твій всесвіт сказати, що я ходжу по колу, наступаючи на ті ж самі граблі? Ангел, почувши, почухавши лоба, весело розсміявся. Якщо виникають питання, шукай відповіді, керуючись своїм вищим я. Припини, бога ради, мовила, смикнувши кутиками губ. В останній час моє вище я шукає, щоб ще смачненького з'їсти. Я підійшла до вікна і, дмухнувши на прохолодне скло, пальцем намалювала в крапельках конденсату округлу вісімку. Ангел, поглянувши на малюнок, на мить відійшов та, взявши з полички подібний на вісімку пісочний годинник, поставив на підвіконня. Поглянь, верхнє коло символізує минуле, нижнє – майбутнє, центр вісімки – теперішнє. Пісочний годинник якнайкраще демонструє розуміння сьогодення. Ангел перевернув годинник, і золотий пісок побіг донизу. Час з минулого через теперішнє перетікає в майбутнє. Перебуваючи, перебуваючи у минулому, люди часто грузнуть в образах, знаходячись в майбутньому, множать тривоги та фантазії. Теперішнє ж – це потік, час творити та бути в моменті. Бути у моменті, повторила за ангелом. Усвідомлено проживати те, що відбувається тут і зараз, без відволікань на минуле чи майбутнє. Ангел перевернув годинник, і золотий пісок знову потік крізь час. Частіше спрямовуй увагу на свої відчуття, думки та емоції. Не оцінюй їх, просто спостерігай. Лише перебуваючи тут і зараз, зможеш розкрити таланти та побачити, що є в твоєму житті.
Сонечко, а ти не бачила мої спідні штани, ті, що я вдягав під джинси, зазирнувши в кімнату, сполохав ангела Георгій. Іду катати Лілю на санчатах. Оті з витягнутими колінами, я мимоволі згадала монаха. Ні, не бачила. Мені незручно було зізнатися, що вони там, де і майка, але купити нові забула, тому робила вигляд, що шукаю їх, тиняючись за чоловіком по квартирі. Уві сні я йшла за бежевою, наче з золотого піску ниткою. І в якийсь момент моєму взору відкрилася закінчена вишита картина з ангелом. Я зойкнула, не чуючи свого голосу. Полотно торочилося, починаючи знизу, так ніби було сплетене суцільною ниткою. Це і був мій клубок, і зупинити розпускання я була не в силах. Відганяючи тривожне чуття, я, звісивши ноги з ліжка, ступила в новий день. Цього дня всім моїм думкам немов хто добавив гучності. Емоції міняли п'ятдесят відтінків настрою і скакали, як тахікардія. Я без кінця зривалася, вибухала та нервувала на рівному місці. «Можна тихіше?» – звернулася до зарази. Я не кричу, я так розмовляю. Тихіше, будь ласка, гормони чи що це? Нарешті, дочекавшись вечора, увійшовши до ванної, я напружена і роздратована почала роздягатись. Аж тут моя віра в чудеса врізалася в підлогу. Побачивши кров на білизні, відчула, як до горла підступає клубок відчаю. Здавалося, ще трохи, і я захлинусь від душевного болю. Жодними словами не переказати відчай матері, яка може втратити дитину. Шукаючи підтримки, аби не впасти, відчула крило ангела. Ти ж ангел, зроби хоч щось! Дихай, дихай, глибше видихай повільно. Ось так. Продихавши першу хвилю накотившого жаху, я набрала номер швидкої. І тут я ставлю крапку. Знаходьте час для себе, читайте знаки, які транслює вам Всесвіт. Будьте в моменті. Пам'ятайте, що життя, воно швидкоплинне, і цініть моменти, живіть в моменті, будьте тут і зараз. Немає ні вчора, немає ні завтра, є лише зараз. Обіймаю. До наступної зустрічі з ангелом.